Наказ 57 по особовому складу від 28 січня призначити підполковника поліції Шевцова Антона Валерійовича начальником Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Народився в Севастополі в 76-му році, як всі, закінчив школу, потім служив в оперативних підрозділах, служив в УБОЗі, служив в БЕПі. Оперативну роботу знає. Всі ті офіцери, сержанти і всі співробітники поліції, які добре працюють, знають свою роботу, всі залишаться і будуть працювати.
Я, як голова Вінницької обласної державної адміністрації, хочу запевнити вас, що ми в максимальній мірі будемо підтримувати і підтримуємо ті починання, той процес реформування, який на сьогоднішній день проходить безпосередньо в підрозділах Національної поліції Вінницької області. Хотів би побажати вам, Антон Валерійович, успішної роботи на благо України, на благо жителів Вінницької області і розраховуємо на плідну співпрацю. Дякую.
Я працював на різних посадах, маю досвід роботи як в оперативних підрозділах, розумію, що таке робота слідчих, робота дільничих інспекторів, робота патрульної служби. Последні півроку працював на посаді керівника Чернігівського відділу поліції об'єднаного. Можу заверити вас, шановні колеги, що ті працівники, які боліють за роботу, які согласні працювати в тих нових умовах, які нам пропонує керівництво Національної поліції, міністр внутрішніх справ, с теми, со всеми мы, как говорится, сработаемся. Значит, мои двери открыты для любого працівника підрозділу. Готов с повагой отнестись ко всем, слушать и принимать во внимание мнение всех.